У Луганську створено гуманітарний коридор для мирних мешканців. Відтепер всі, хто захоче покинути місто, можуть скористатися ним. Про це заявляють у штабі антитерористичної операції. Там кажуть, щоб пройти через цей коридор, людям треба мати з собою білі пов'язки. Це такий собі розпізнавальний знак для українських силовиків.
Цей коридор не може працювати з дванадцятої до тринадцятої. Цей коридор працює, як тільки є можливість звідти поїхати, звідти е, полишити. Тобто люди, які полишають ці міста, вони можуть сподіватися на те, що тут, вже на цьому боці, їх зустрінуть і забезпечать усім необхідним. Їм головне звідти вибратися.
Гуманітарний коридор працюватиме щодня з десятої до шістнадцятої години. На цей час українські бійці обіцяють забезпечити охорону периметра мирного шляху. Вояки будуть супроводжувати людей від початку зеленого коридору до його кінця. У штабі АТО вже опублікували і карту маршруту. Він починатиметься з вулиці Радянська і проходитиме через вулиці шістнадцята лінія, Фрунзе та Шевченка. А далі по шосе Луганськ-Щастя через населений пункт Металіст. З собою луганчани можуть брати всі свої особисті речі, однак їм суворо заборонено вивозити вогнепальну та холодну зброю.